Вітаю! На каналі Saqs Investment. З вами Олександра, і сьогодні ми поговоримо про фінанси та які існують види їх примноження. Які відповіді першими приходять на думку, почувши це запитання? В сучасному світі фінансовий розвиток – це мистецтво та володіння не однією навичкою. На прикладі послуг компанії Saqs Investment я познайомлю вас з найпопулярнішими та найдієвішими фінансовими галузями сьогодення. До речі, компанія є володарем всесвітньої фінансової нагороди від World Financial Award дві тисячі двадцять другого у таких категоріях, як найнадійніша інвестиційна компанія та найкраща інвестиційна ефективність. Почнемо з інвестування. Компанія Saqs Investment надає допомогу в пошуку вигідних та привабливих активів для інвестування та підтримку упродовж всього процесу їх придбання. Ваш вибір може впасти і як на стартап, так і на вже діючі підприємства. У нас є дуже приваблива пропозиція – стати інвестором в Saqs Investment. Інвестиції підтримуються і гарантуються активами в дочірніх компаніях, вибраних стратегічно з урахуванням принципів диверсифікації портфелю. Для більшої стабільності портфель диверсифікований на міжнародних ринках і країнах. В Saqs Investment довгострокова стратегія – давати стабільний дохід та поступово досягати цілей. Не прогав цю можливість. Якщо ви не знайшли відповідь на ваше запитання, звертайтесь до нас цілодобово, і ми з радістю на нього відповімо. Всю інформацію та контактні дані ви можете знайти під цим відео. Не забудьте підписатися, щоб бути в курсі всіх цікавих новин і подробиць у світі інвестицій.